7 днів до щастя, а точніше 7 кроків. І останній сьомий крок сьогодні. Що ж треба почути, що ж треба зробити? Мої дорогі, завжди треба за себе в житті боротися. Треба бути сильними і вірити завжди в свою перемогу. Так ви будете щасливими, тому що зазвичай ви хочете, щоб хтось вас захищав, щоб хтось вирішував вашу ситуацію, проблему, щоб хтось вам допоміг, хтось вас підтримав. Не хочете залишатись наодинці, до прикладу, але ви маєте розуміти, що насправді вся сила у ваших руках, тому що цього меча тримаєте тільки ви. І тільки ви здатні оборонити себе, захистити і поборотися за своє щастя. Тому сьомий крок – це не дозволяти себе ображати. Завжди бути взаємною чи взаємним, хто мене дивиться, дорогі чоловіки, з тими людьми, які у вашому житті. Так ви будете щасливими. Це був сьомий крок, найважливіший. Ніколи не опускайте руки, вірте в перемогу, боріться за себе, за своє щастя.